Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Мене звати Ваня Рассел, я музичний критик, якщо ви забули. Також в мене є курси по монтажу, але про це я скажу пізніше. Сьогодні я роблю реакцію. Взагалі я не люблю робити реакції, якщо ви помітили, в мене дуже рідко на каналі є реакції. Але сьогодні я роблю реакцію на фіт Дорофєєвої і Позитива «Екс Время и стекло», на секундочку. Пісня називається «Смак печаль». Прихильники гурту Дорофєєвої і Позитиву давно чекали і мріяли про якийсь камбек. І ось це сталося неочікувано. І знаєте, мені дуже подобається, що вони не робили якихось дебільних, дешевих прогрівів, знаєте, як в нас то якісь скандали перед релізом, в когось там щось сталося, щоб привернути увагу до треку. Їм це не потрібно, вони заслужили любов мільйонів, напевно, прихильників. Вони, знаєте, провірені часом. І мені особисто дуже цікаво, що вони приготували. Друзі, якщо ви готові дивитися, реагувати зі мною, давайте робити це разом. А я хочу ще раз нагадати вам, що в мене є курс по мобільному монтажу, я створив його для вас, я вклав душу, свої знання. Якщо ви бачили мої цікаві ролики стосовно монтажу, то ви знаєте, чому можна навчитися. Якщо ви не знаєте, чому можна навчитися на моєму курсі, можете зайти в мій інстаграм, в хайлайтси, по-перше, подивитися, що можна навчитися, по-друге, почитати відгуки. В мене відгуки всі чесні. За 599 гривень ви отримаєте величезну базу знань, з якою я поділився, показав, розказав все, так знаєте, як куди що натискати, куди переходити. Там дуже багато різних модулів, і нейромережі, і звук, і світло, креативний монтаж, і швидкий монтаж. Цей курс підходить для власників андроїдів, для власників айфону. Цей курс підходить для тих, хто взагалі не вміє монтувати, і для тих, хто вміє монтувати і хоче навчитися чогось цікавого. Ой, жарко. За такою ціною 599 гривень залишилось всього-навсього 10 місць. Тож після цього відео доєднуйтесь, внизу в описі є посилання, вказуйте свій нікнейм в телеграмі, і я вас додаю. А якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в особисті в інстаграмі. Смак печаль. А чого така назва? Так, у нас аеропорт. Я хочу розбирати. Смак печаль. Відкрита посадка на смак печаль. Я просто починаю читати задом наперед ці назви, думаю, може там щось зашифровано, якесь місто. Ладно, дивимось.
Я дочекаюсь, коли знов
Оцей звук. Якщо ви не знали, як звучить моя менталка, <laughs> вона звучить саме так. Так, давайте заново.
Я дочекаюсь, коли знов полетять літаки, Коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки.
І бачите, коротше, пам'ятаєте кліпи "Время и стекло"? От я дивлюся, в них завжди в яких, ну, у них завжди на той час були супер креативні кліпи, і там завжди були якісь такі, знаєте, кімнати. І тут теж у нас, типу, кімната. Ну давайте, боже, Надюшка, звісно, ну стиль.
Чого варта загримована правда? Ми не знали, що так випаде карта.
О Боже, яка в нас відкрита відсилка на навіть та сама вокальна мелодія. Так випала карта. Вау! Тобто в цій пісні і в цьому кліпі потрібно шукати пасхалки. <laughs> Ну, це реакція, я не знайду всі пасхалки за перший раз, але якщо ви будете після мого відео, коли доєднаєтесь до курсу, <laughs> дивитися цей кліп, підете, то, думаю, тут потрібно його передивлятись декілька разів, прослуховувати пісню. І я думаю, тут прихильники "Время и стекло" точно знайдуть всі пасхалки, але я вже одну знайшов. Боже, Надя, що це за разврат? Це що таке? <gasps> Боже, це щоб моя бабуся таке побачила, сказала. <laughs> Але ні, красиво, красиво. Ні, ну відверто, відверто. Надя, що це? Тіна Кароль пішла в такий сексапільність. Дорофєєва. Ні, ну Дорофєєва так би одягалась, в принципі, але це прям там ще чуть-чуть і буде видно nipple.
На моїх губах печаль, тихо, тихо там.
Ну, зайчики, на-на-на-на-на, чесно, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Мені здається, знаєте, вся ця пісня зліплена з усіх пісень "Время и стекло". Да, бачите, відсилки і монтаж, як в цьому, время, ім'я 505, 404, дуже багато відсилок. Оце мені подобається. А, вот, бачите, типу, теж відсилка. Помните, на початку, який це рік був, коли вже, не на початку, коли "Время и стекло" набрали популярності, вона була з цими вушками Мікі Маусами. Мікі Мауса, а тут і вони вирішили ці вушка показати таким 25-м кадром. Клас, слухайте, боже, як я скучав за креативними відеокліпами, нравится. Пісня поки що, знаєте, вайб, це Дорофєєва "Лебіга", це моя сама неулюблена пісня, якщо що. Я її не можу слухати, я не знаю, що під нею робити. Танцювати повільно не можу, танцювати швидко не можу. Ну мені не подобається пісня Дорофєєвої "Лебіги". От вообще. От чогось є такий вайб, може, по стилістиці, але тут краще. Тобто, ну, не те, що воно схоже, воно, ну, чуть-чуть таке ретро.
Ми не мали досталь часу, щоб побути трохи разом.
Та любов текла, я попав у блекаут, чи це моє пекло?
Боже, це ж, по-перше, там відсилка від його якогось кліпа, де теж, по-моєму, Позитив сидить, і це. Та-та-та-та-та-та-та. Боже, це ж якась пісня? Ща.
Пробач, we wanna make love, та любов
Це, по-моєму, в троль було момент. Бля, я забув, як там співається. Зараз, це позитив, це быстро теж так. Уровень, та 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 уровень, та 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 та. О, дуже сильно відсилка, і по мелодіях відсилки, і по відеоряду, здається, він також десь там сидів на фоні, не знаю, якихось там, я не пам'ятаю, якихось Альп чи що. Клас.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як вчорашня.
А це що за відсилка? Мені нагадало це мелодію. Боже, це щось є, якась пісня така. Не впевнений, що "Время и стекло" є. Я просто знаю всі альбоми "Время и стекло". Мій любимий айпішка, як він називався там, якийсь там "Глибокий дім" він називався. Моя любима. Ладно, взагалі я про пісню. Я просто до того, що я вроде би ж знаю всі пісні. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Це вроде би мелодія зараз.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра.
Взагалі мені ця мелодія напоминає пісню "Я само совершенство, я Помните, така була російська пісня? Може, вона і не російська, може, то був кавер, але. Коротше, просто тут не можна сказати, що щось сплагіачено. Тут так філігранно, ювелір. А чого очки зняв? А, ну ладно. Ювелірно натякають нам на певні моменти. Знаєте, цією піснею, цим відеокліпом, от вони в мене з моєї підсвідомості витягують якісь, ну, такі речі, про які я забув, ностальгічні. Це дуже класно.
Коли співали на паті, тільки поперед платі.
Мені подобається беки Дорофєєва. Коли співали на І там на приспіві я ще почув в неї дві гармонії на бекі. І зараз ми дійдемо до приспіву, і мені подобається, що бек більш мелодійно звучить, ніж основний вокал. То що основний вокал, він занадто якось рівно на одній ноті, а там Дорофєєва розгулялась. Ну давайте дивитись. Боже, я все время ставлю на паузу. То, що мені хочеться, я давно вже не дивився кліпів, не слухав пісень, щоб я отак от прям з першого разу щось помічав, щоб мені було прям це цікаво.
Печаль, тихо, тихо, так, серце огорнуло вуаль.
Клас! Боже, як я сумував за таким.
КУРС ПО МОБІЛЬНОМУ МОНТАЖУ. <laughs> Клас! Друзі, я прям, знаєте, сьогодні була дуже страшна важка ніч. <clears throat> Промовчу про свою менталку, про свій фізичний стан, але знаєте, от так давно от не було хороших, якісних, креативних прем'єр, і я прям, знаєте, мене квітка розцвіла. Тут 100% є оці хуки, оце ай-яй-яй, це стане хітом, це викликало таку ностальгію. І я вам скажу, що так, є пасхалки, є відсилки, їх до хріна тут. Але от, типу, там порівнювати з «Время и стекло» взагалі не хочеться, тому що це вже дві сформовані одиниці, що Дорофєєва, що Позитив, які знайшли себе в музиці, які роблять суперові хіти. Я задоволений. Мені цікаво почути вашу думку, якщо ви дивились кліп, також напишіть, які ви пасхалки там знайшли. Якщо ви не дивились, обов'язково йдіть, подивіться після мого відео. А я хочу нагадати, щоб ви доєднувались до мого курсу по мобільному монтажу. Посилання внизу. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в інстаграм, ознайомтесь з інформацією, з відгуками, тому що цей курс робився з величезною любов'ю і віддавав всі свої знання. Дякую вам. Ну і, звичайно, можете там послухати мої пісні, там «Ретроградний Меркурій», «Грав під Оракула», «Підрахуй». Також в мене вже дуже скоро вийде нова пісня під назвою «День народження». Да. Бажаю вам гарного, тихого, теплого і мирного дня. Бувайте!